Хочу записати цей короткий ролик про те, яка велика і могутня сила дана жінки, взагалі в цілому. Жіноча сила це космос. Іноді вони навіть самі не розуміють, яка сила у них є, і використовують її. Хоча головна думка, що як би жінка не відносилась до чоловіка, вона все одно дає йому імпульс, дає йому зріст і розуміння взагалі себе. І взагалі розуміння, хто такий чоловік. Бо якщо ти ще не чоловік, то ну, вона тобі нагадає, яким має бути чоловік. А це вже від чоловіка залежить, яке у нього бачення і як він себе згадає. Бо, не знаю, зараз якось це... Хоча це завжди було, і різні чоловіки були. Є чоловіки, які... Ну, зараз модно такими бути. Це чоловіки, які ублажають жінку в тому плані, що ну, віддають їй прям повністю бразди, скажімо так, духа. Ну от, не знаю, чого я так кажу, можливо, я так бачу, але я от зі своєю дружиною, от прям дружиною, я от прям починаю згадувати чоловічий дух, да? І трішки розкажу, як це. Це максимально просто, без устрашаючих там якихось там «я сказав», там. Це без такого, це без негативу, це без негативної енергії. Це просто... Ну, це навіть без слів, це дуже спокійно, коли чоловік знаходиться поруч, ну, жінці спокійно.
Ну, він просто поруч є, і все, і їй спокійно. І не виникає там ніяких питань, що він робить, як він це робить, чого він це робить. Ну, типу, вони можуть виникати, але в плані аналогічно, спокійно. Без мене це влаштовує, мене це не влаштовує. Якщо жінка обрала чоловіка, обрала бути поруч, то вона обрала все те, що він робить, всі його прояви, всі. І вона підписала цей контракт невидимий про те, що вона підтримує це. Ну, вдуматись. Тому, дорогі чоловіки, дорогі жінки, хочу сказати, що вам повезло абсолютно 100%, бо ви є ваш вибір. І як та бабуся мені казала, що кожен несе свій хрест. Ну, це просто коли складається цей пазл в голові, ти просто розумієш, навіщо взагалі це все. От бувають періоди, коли ти просто от зупиняєшся якось так і збираєш все, все збираєш, що назбирав за цей весь період часу. Тому, друзі, дякуйте за все і згадуйте себе. От просто згадуйте себе. Це дуже цінно і важливо. Це необхідно, без цього ніяк. Тобто, отак. <laughs> Все, обняв. Ми на зв'язку, як завжди. Пишіть коментарі, я буду відповідати на кожен. Не знаю, можемо влаштувати прямий ефір, можемо зізвонитися на консультацію, на особисту бесіду, онлайн, офлайн, без різниці. Про деталі домовимось особисто. З вами був ваш Обняв.